Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні з російськими окупантами загинули четверо волинян. Російські окупанти обстріляли Україну ракетами і дронами. Україна отримала черговий транш від Єврокомісії – півтора мільярда євро допомоги. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять п'ятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь у скорботі. Повідомили про загибель захисника із селища Іваничі Омара Кузьмука. Відомо, що герой віддав своє життя під час виконання бойового завдання на війні з Росією ще тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Також не стало жителя села Добре Камінь-Каширського району Василя Коваля дві тисячі третього року народження. Воїн до останнього подиху захищав державу, але, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання із захисту України на Луганщині. У Донецькій області загинув молодший сержант Павло Прищук з міста Горохів Луцького району. Чоловік був командиром гранатометного відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти. Молодший сержант Павло Прищук загинув унаслідок артилерійського обстрілу окупантів біля села Старомайорське Донецької області. Також двадцять другого липня на війні, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, загинув мешканець села Заріччя Роман Нікітін. Молодший сержант, якому тепер назавжди сорок сім років, служив у З С У за контрактом з дві тисячі двадцять першого року. У нього залишилась дружина. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Ковельщині під колесами трактора загинув чоловік. Як повідомили у поліції Волині, трагедія сталася двадцять четвертого липня в обід. двадцятидев'ятирічний водій трактора, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння по лісовій дорозі неподалік села Тойкут, переїхав шістдесятитрирічного місцевого жителя. Внаслідок Д Т П чоловік від отриманих травм загинув на місці. Попередньо встановлено, що чоловік під час руху трактора перебував на причепі та впав під колеса. Вирішується питання про оголошення водію трактора підозри у скоєному.
На Волині негода наробила лиха. Як пише газета «Волинь», двадцять четвертого липня у селі Заріччя та Лапні, що на Ковельщині, сильний вітер та град повалив дерева, порозкривав дахи у будинках, а також поламав стовпи. Крім того, на одній із ділянок, як картковий будинок, склався хлів. Повідомляли, що через негоду деякі села залишилися без світла. Окрім того, у ніч на двадцять п'яте липня у Шацькій громаді через удар блискавки спалахнув дерев'яний будиночок в урочищі Гряда. Вогонь пошкодив частину покрівлі, перекриття і внутрішнього оздоблення будівлі. На момент виникнення надзвичайної події людей у будинку не було. У Луцьку сталося Д Т П за участю двох автомобілів. Аварія трапилася вранці двадцять п'ятого липня на перехресті вулиць Авторемонтної та Рівненської. Як повідомили очевидці, які стали свідками автотрощі, зіткнулися легковик «Форд» та мікроавтобус «Опель». Останній в'їхав у електроопору. У мікроавтобуса значні пошкодження. На місці працювали медики та правоохоронці. Згодом з'явилося відео моменту аварії. На ньому видно, що водій автівки «Опель» не надав переваги у русі іншому транспортному засобу, внаслідок чого зіткнувся з зустрічним легковиком. У патрульній поліції Волині повідомили, що у Д Т П ніхто не постраждав. За матеріалами Ес Бе У у Луцьку судитимуть колаборантку-культурологиню. Слідчі Ес Бе У встановили, що тридцятирічна донеччанка добровільно перейшла на бік ворога в умовах воєнного стану. До повномасштабного вторгнення Ер Еф на територію України зловмисниця обіймала посаду завідувача відділу у комунальному закладі «Центр культурних послуг Волноваської міської територіальної громади». У березні дві тисячі двадцять другого року вона добровільно приєдналася до рашистів та була призначена на псевдопосаду виконувача керівника місцевого будинку культури. Також колаборантка добровільно організовувала масові політичні та інформаційні заходи на підтримку держави-агресора. Крім того, пропагандистка охоче знімала офіційні відеосюжети від імені окупаційної влади та вітала на камеру окуповане населення з Днем прапора так званої Де Ен Ер. Слідчі Ес Бе У обвинувачують зловмисницю за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про колабораційну діяльність та виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Колаборантці-пропагандистці загрожує позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади або ж займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна.
Далі у випуску загальноукраїнські новини. Російські окупанти вночі двадцять п'ятого липня двічі обстріляли Мирівську громаду Нікопольського району на Дніпропетровщині. Пошкоджено два приватні будинки і три господарські споруди. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ворог випустив півдесятка снарядів з важкої артилерії. Побиті авто та лінія електропередач. Внаслідок обстрілів, на щастя, ніхто не постраждав. Також ворог випустив по столиці шахеди. Українське П П О спрацювало на відмінно і усі ворожі дрони знищили. Тривога тривала більше трьох годин. Окрім столиці та Дніпропетровщини, російські окупанти випустили по Україні кілька десятків дронів і на інші регіони країни. Зокрема, у ніч на двадцять п'яте липня у Житомирській області внаслідок удару шахедами постраждав інфраструктурний об'єкт, повідомив очільник О В А Віталій Бученко. У Черкаській області два шахеди поцілили в поля, ще один влучив у порожній ангар. Минулось без потерпілих і пожеж, повідомив очільник О В А Ігор Табурець. Також на Полтавщині ворожий ударний безпілотник збили сили П П О, повідомив голова О В А Дмитро Лунін. Повідомили про збиття ворожого дрона і на Сумщині. А вже в день двадцять п'ятого липня російські військові обстріляли Херсонщину, внаслідок чого загинули місцеві жителі. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, російська армія вбила жительку Токарівки. На жаль, жінка отримала несумісні з життям травми. Херсонська обласна прокуратура повідомила, що внаслідок обстрілу села у Дар'ївській громаді Херсонського району близько чотирнадцятої нуль нуль загинув сімдесятидворічний місцевий житель. Остаточна кількість постраждалих встановлюється. Пошкоджено приватні будинки та господарські споруди. У Києві водій на смерть збив на блокпосту військовослужбовця. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, аварія трапилася вночі двадцять п'ятого липня у Святошинському районі столиці. Внаслідок Д Т П один боєць загинув, ще один госпіталізований. За даними слідства, водій автомобіля у період дії комендантської години рухався проспектом Берестейським, коли наїхав на військовослужбовців Нацгвардії України, які несли службу на блокпосту. Наразі правоохоронці вже затримали водія, йому оголосили про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Це карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років.
Служба безпеки України оголосила підозру керівнику забороненої партії «Наші» екс-нардепу Євгену Мураєву, який причетний до підривної діяльності проти України. Як повідомили у відомстві, його підозрюють у держзраді та порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Чоловік використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів. Таким чином, він цілеспрямовано використовував власний медіаресурс для маніпулювання суспільною думкою українців. Насамперед, це стосувалось подачі викривленої інформації про внутрішню ситуацію у нашій державі та її сприйняття на міжнародній арені. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять другого року співробітники ес бе у провели серію обшуків за місцями проживання та в офісах Мураєва. Під час слідчих дій за адресами фігуранта було виявлено готівку у російських рублях, зброю, а також комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами незаконних дій. Ірландський лоукостер Ryanair розглядає можливість відновлення невеликої кількості рейсів в Україну до кінця року, якщо будуть досягнуті домовленості про часткове відкриття повітряного простору. Про це виконавчий директор Райнеру Майкл Олірі сказав в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Олірі заявив, що лоукостер розглядає можливість відновлення польотів до Києва та Львова. Згідно з його словами, існує два варіанти розвитку подій: відновлення польотів після закінчення війни і запровадження невеликої кількості рейсів вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. Олірі послався на досвід Ізраїлю, де авіація продовжує працювати попри запуски ракет. Він заявив, що не бачить причин відмовляти у подібному Україні. Заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардепа партії «Слуга народу» сорокавосьмирічного Юрія Арістова у середині липня помітили у п'ятизірковому готелі «Велдорф Асторія Малдівс», що знаходиться на приватному острові. Про це слідству «Інфо» стало відомо з власних джерел. Валдорф Асторія Малдівс – це п'ятизірковий курорт, розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод на найбільшому острові Мальдівів. Вартість проживання на двох за одну ніч у цьому мальдівському готелі, відповідно до цін на сервісі Booking, варіюється від сотні тисяч гривень до трьохсот двадцяти трьох тисяч гривень за віллу. Також у готелі є позиція за понад мільйон гривень за одну ніч з трьома спальними кімнатами, басейнами та доступом до пляжу.
У якій саме віллі відпочивав народний депутат з України, невідомо. Після того, як журналістам підтвердили перебування політика у готелі, вони зателефонували до нього особисто. Але Юрій Арістов не підняв слухавки. Згодом народний депутат із парламентської фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Юрій Арістов написав заяву про складання депутатських повноважень. Про це голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив у Фейсбуці. Він додав, що заява буде розглянута на найближчому пленарному засіданні. Європейська комісія оголосила про виділення Україні чергового траншу макрофінансової допомоги розміром півтора мільярда євро. Також Урсула фон дер Ляєн засудила російські удари по українській інфраструктурі для зберігання та експорту зерна. Відомо, що ці гроші підуть на допомогу державі функціонувати та на відновлення інфраструктури. І до загальносвітових новин. Землетрус магнітудою п'ять цілих п'ять десятих бали стався у вівторок двадцять п'ятого липня у провінції Адана, що на півдні Туреччини. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За даними директорату з ліквідації наслідків стихійних лих і надзвичайних ситуацій, стихійне лихо було зафіксоване о восьмій сорок чотири ранку за місцевим часом. Зазначається, що епіцентр знаходився у районі Козан. Також додають, що землетрус стався на глибині одинадцять кілометрів. Землетрус, який відчувався у центрі міста та прилеглих районах, викликав паніку серед громадян. За попередніми даними, значних руйнувань та постраждалих немає. У Росії розпочався суд над вісімнадцятьма військовими батальйону «Айдар». Про це повідомляють російські пропагандистські медіа. Слухання справи, по суті, почалося у Південному окружному військовому суді. Українців звинувачують в участі у нібито терористичній організації, насильницькому захопленні влади та зміні конституційного ладу так званої Д Н Р. Суд перекваліфікує усе це на статті російського законодавства. Польські прикордонники двадцять п'ятого липня заявили про численні атаки на них з території Білорусі. Про це, як пише «Європейська правда», у Твіттері розповіла прикордонна служба Польщі, яка також опублікувала відео. Польські прикордонники стверджують, що чоловікам з боку Білорусі, які мали намір нелегально перетнути кордон, не сподобалося, що кордон охороняється і на їхньому шляху, окрім технічного бар'єра, стоять польські патрулі. Як ідеться у повідомленні, люди з білоруського боку кидали каміння та гілки дерев в офіцерів і солдатів Польщі. За словами польських прикордонників, їхні білоруські колеги вказують на зручні місця для нелегального перетину кордону, а також, цитуємо, надають обладнання для прориву через прикордонну охорону іноземцям, які не шукають міжнародного захисту у Польщі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!